Бажаю міцного. Друзі, сьогодні хочу звернутися до побратимів. І неважливо, знаємо ми один одного чи не знаємо. Неважливо, добровольці, мобілізовані, бусифіковані, С З Ч. С З Ч навіть вітається, тому що це здебільшого нормальні, думаючі люди. Знаєте, я реально не розумію, як таке може бути, що ми, багатотисячна армія, нащадки вільних славетних козаків, реально леви на полі бою, і як таке сталося, що відважні на полі бою бояться розповідати правду про те, що насправді відбувається в підрозділах. Як таке сталося, що армія майже голіруч знищує зовнішніх ворогів, але мовчить і лише спостерігає, як внутрішні вороги знищують та зливають ворогу країну? Може, ви мені зможете пояснити, чому, коли внутрішні вороги знищують конституційний устрій, економіку, промисловість, дерибанять наші з вами землі, ресурси, стратегічні підприємства, організували планомірне знищення цивільного населення, а ми, армія, знову ж таки, нащадки славетних козаків, здебільшого просто спостерігаємо за цим всім беззаконням? Вам не здається, що це якось занадто, що це якось нелогічно? Начебто герої, але бояться казати слова правди. Може, вже досить стояти осторонь? Побратими та посестри, вже давно прийшов час підіймати наболілі питання. Дуже довго ми мовчали, і ціна за таке мовчання дуже велика заплачена. Зараз вже треба починати говорити про те, що нас вбиває зсередини, про дії Генштабу, за які до цих пір так ніхто і не покараний, за сотні тисяч вбитих наших побратимів та посестер, про причини відсутності зброї та боєприпасів, про відсутність фортифікацій і новий асфальт в зоні бойових дій. Чому ви здебільшого мовчите про ті рішення командування, які шкодять та вбивають кожного дня наших побратимів? Треба казати вслух про командирів довбойобів, про побори в підрозділах, про забезпечення, яке тільки на папері, а насправді дерибани командування, про совкові підходи, про приховування від е, родичів інформації щодо загиблих та полонених. Побратими, наше мовчання та бездіяльність – це майже зрада наших загиблих побратимів. Ми не боїмось ворога, але чомусь боїмось казати правду та захищати тих людей та ті цінності, заради яких ми взагалі прийшли до лав З С У. Врешті-решт, ми присягали народу України, і зараз народу, як ніколи, треба наша допомога. Як мінімум, наша єдина позиція щодо внутрішніх ворогів. Бережіть себе, об'єднуємось, борімось. Слава Україні!